Вас вітає Біла Церква, компанія ТЕННЕССІ. В нас в наявності є великий вибір комбайнів. По наявності у нас комбайни John Deere, також можуть бути комбайни Claas, можуть бути комбайни Case. Більш ми орієнтовані під John Deere, тому що в нас є своя сервісна служба, яка при виникненні якихось нюансів може це все діло усунути. І за рахунок даної співпраці, коли комбайн не тільки продається, а й вводиться в експлуатацію, коли є сервіс, то зав'язуються дружні відносини із фермером, із клієнтом, із партнером. Тому більш заточені на John Deere. Але також веземо класи, також веземо кейси. Тому не лякайтеся, якщо хочете класа, а в нас тільки John Deere. Тобто працюємо, можемо. В наявності також бувають, просто зараз немає. По John Deere в наявності роторні машини, СТС привезені із Америки. Це моделі на моторах 8,1 та 9 літрів, моделі 9760 та моделі 9770. По комбайнах S-серії. Вони є привезені як з Америки, так і з Європи. Моделі також майже всі на 9-літрових моторах. Це моделі S660 та S670. Також є 8 і 9 клас комбайнів S690. По жатках є як жорсткий ріджет європейки з рапсовими столами, так і американський флекс. Тобто можна підібрати комбайн, а потім, виходячи з вашої потреби, підібрати під нього жатку, яка вам більше підходить під ваш технологічний процес, під ваші культури, тому що комусь флекс потрібен, комусь флекс не потрібен. По комбайнах. Тобто є можливість запустити в роботу, є можливість провести навчання, є склад запчастин, є сервісна служба. Тому якщо ви в пошуках комбайна, якщо вам потрібен комбайн, звертайтеся, у нас є хороші пропозиції, нам цікаво працювати. Тому будемо вас раді чути та бачити на нашому майданчику. Звертайтеся.